Вітаю! Це програма Security Talks. Сьогодні наш гість Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач та координатор групи «Інформаційний спротив». Пане Олександре, щиро вас вітаю і надзвичайно вдячний тому, що ви погодилися і знайшли час з нами поспілкуватися.
Вітаю.
І хочу розпочати нашу розмову от з чого. Червень, багато подій в першій половині червня. Передусім глобальний саміт миру, а ще угода зі Сполученими Штатами. Хотів би, щоб ви от якось дали ваше бачення ретроспективи, що може змінитися у зв'язку з цими подіями, в зв'язку з цими, будемо казати, ну, міжнародними такими серйозними заходами.
Якщо ми говоримо про саміт миру в Швейцарії, то ми говоримо в першу чергу про безпрецедентну геополітичного рівня ініціативу, яка відбулася. Тобто Захід, який навіть в якомусь сенсі за своїм масштабом він перекрив G7. Ну, і це правда, фактично більш ніж 90 представників з різних країн світу, 8 міжнародних організацій. І як результат підписання комюніке 80 країнами, інші ті, які не підписали, ну ми розуміємо, з чим це пов'язано. В першу чергу, якщо придивитися, то серед тих країн, які утримались або взагалі не з'явилися на саміті, це або країни, які відверто підтримують Російську Федерацію, або латентно її підтримують, або це країни, які знаходяться в деяких цікавих союзах, наприклад, таких як БРИКС. І окрім всього іншого, важливий момент. Справа у тому, що протягом останніх місяців Росія працювала над двома для неї дуже важливими інформаційними напрямками. Перший інформаційний напрямок – це створити враження нелегітимності президента України Володимира Зеленського. Це була досить потужна інформаційна кампанія по дискредитації, в якій приймав участь безпосередньо сам Володимир Путін. Він дуже рідко коли приймає участь в таких ІПСО, але саме через те, що через його вуста саме ретранслювався наратив про нелегітимність Зеленського, говорить, наскільки Путіну некомфортно від того, що президентом є України Зеленський, наскільки його турбує саме це питання. І міжнародний захід рівня саміту миру в Швейцарії, він саме і продемонстрував той факт, що про яку нелегітимність йдеться. Десятки представників десяток країн світу приймали Володимира Зеленського як рівного, вели з ним дискусію, домовлялися з ним у той час, як Путін став, ну, таким собі аутсайдером цього місяця, тому що його пропозиція щодо миру, ну, насправді досить така ліцемірна пропозиція, до неї ніхто навіть не прислухався. Ну і, звісно ж, іншим інформаційним напрямком для Росії була спроба зірвати саміт миру в Швейцарії. Коли вони зрозуміли, що вони не можуть нав'язати свою повістку, фактично мир на умовах Росії, вони намагалися зірвати або довести, що в будь-якому разі вам доведеться домовлятися за нашими умовами. І, до речі, багато є версій, яка головна була мета Харківської операції росіян. Я вважаю, на мою думку, що це саме політична, в першу чергу, була мета. Не тактичного, не оперативно-тактичного рівня, а політичного. Продемонструвати напередодні саміту миру, що ви можете домовлятися там між собою про все, що завгодно, але ми можемо захоплювати нові території, відкривати нові фронти, і таким чином ми не виснажені, ми можемо розширювати зону небезпеки. І це повинно було підсилити слова Путіна про мир на умовах Росії. Але вийшло все навпаки. Вони продемонстрували саме своє виснаження, нездатність 40-тисячного угруповання, ну, співвідношення за кількістю з угрупованням, яке наступало на Київ у 2022 році з території Білорусі, нездатність цього угруповання заглибитися на Харківщину і захопити два невеличких населених пункта Вовчанськ та Липці. Тобто це тотальне фіаско цієї наступальної кампанії. І, звісно ж, Путін знову опиняється в статусі аутсайдера.
Пане Олександре, дозвольте уточнити вашу думку щодо позиції от цього згаданого вами комюніке. Там одна з таких найпотужніших позицій, вважається принаймні, це необхідність передачі Україні з Запорізької атомної станції, і щоб вона працювала під проводом вже МАГАТЕ, але вже Що це означає? Це означає, що світу набрид шантаж цей ядерний, чи дійсно вони розуміють глобальну проблему ядерного тероризму з боку саме путінського Кремля? От як взагалі? Ну і, звісно, хотів би почути від вас, чи дійсно ми можемо розраховувати на такий сценарій, коли нам передадуть цю атомну станцію?
Я, на жаль, не думаю, що такий сценарій можливий. А тут головним є загальна позиція лідерів багатьох країн, більшості країн, які приймали участь у цьому саміті у питанні щодо статусу Запорізької атомної електростанції. Дійсно, Росія використовує ЗАЕС саме як такий елемент шантажу не тільки України, а й всього цивілізованого світу. А в свою чергу представити собі такий варіант, що вони залишають ЗАЕС добровільно, ну як добровільно, навіть під тиском того ж самого МАГАТЕ, хоча я не можу собі уявити і МАГАТЕ як ту організацію, яка має потенціал для здійснення тиску на Російську Федерацію. Хоча в теорії такі можливості в них є, але вони на це не підуть. Це той самий, ну, Червоний Хрест, позиція якого, м'яко кажучи, ну я б її ніколи не назвав проукраїнську в ситуації з війною між Україною та Росією. І це стосується, ну, наприклад, не тільки того ж самого Червоного Хреста. Тому як політичний акт, як підтвердження позиції, загальної позиції проукраїнської більш ніж, ну, фактично 80 країн, а також 4 міжнародних організацій, так, це дуже важливий крок, досить вагомий крок. Але Росія добровільно на це не піде.
А скажіть, на ваш погляд, навіщо взагалі був потрібен цей пункт комюніке, щоб це виник на кшталт сигнал усього світу, що Путін має ядерну загрозу і що ця ядерна загроза реальна? Чи це якийсь локальний момент, пов'язаний з тим, щоб все ж таки ядерну енергетику контролювати, ну, без Путіна, будемо так казати?
Насправді так, це акцент уваги, загальний акцент уваги на тому, що для Росії ядерна енергетика, ну, як то кажуть, мирний атом, ну, він взагалі ніколи не був, не є і не буде мирним.
Це завжди інструментарій шантажу. На це треба постійно звертати увагу, не тільки коли там, наприклад, Дмитро Алканафтович Медведєв почне щось у себе в Telegram писати, а про загрози, ну як там його ще називають, це ядерний вершник апокаліпсису. Але треба звертати увагу, і коли це відбувається на державному рівні, офіційному рівні, саме підвищується рівень загрози, як на окупованих територіях з використанням, знову ж таки, фактору ЗАЕС, так і в погрозах офіційних особ російських, які використовують ядерну тематику як основну для шантажу та диктату своїх умов. І на майбутнє, коли Росія так чи інакше, але вона змушена буде об'явити капітуляцію і змушена буде виконувати міжнародні умови щодо певних питань, питання щодо ядерної безпеки буде також поставлено. І можна сказати, що від саміту миру в Швейцарії буде вестись ось ця стежка підготовки до чогось значно більшого в перспективі щодо обмеження можливостей Росії по використанню або ядерної зброї, або, в принципі, атомної енергетики.
Пане Олександре, ми побачили в неділю дуже таку потужну подію, коли одразу після завершення глобального саміту миру з'явилося інтерв'ю генсека НАТО Столтенберга, де він саме про ядерний арсенал НАТО почав казати і сказав, що приводиться в бойову готовність ядерний арсенал. І, до речі, він там зазначив дуже таку резонансну річ, що не тільки на тлі загрози Росії, але й на тлі загрози Китаю. Я хотів би, щоб, можливо, ви прокоментували цю заяву лідера НАТО і до чого вона, так би мовити, що мається на увазі тут, що ми можемо прочитати між строк, так би мовити.
Ну, тут доречно ще згадати, що одночасно з заявою Єнса Столтенберга, відповідно його розгорнутою відповіддю, з'явилась дуже цікава стаття в The Times нашого зараз секретаря РНБО Олександра Литвиненко, яка також присвячено їй було можливостям Росії використати тактичну ядерну зброю у випадку, коли вона буде програвати у війні. Тобто цей сценарій не треба також виключати. Хоча він насправді він мінімальний, мінімізований, і я б сказав би навіть так: в умовах ведення сучасних війн використання тактичної ядерної зброї не вирішує питання на полі бою. Взагалі, тактична ядерна зброя, вона наприкінці 70-х, 80-х років вже втратила свою актуальність на полі бою у зв'язку з зміною загальної тоді концепції, коли почалася зміна загальної концепції проведення бойових дій, особливо з урахуванням ведення бойових дій невеликими групами. І, в принципі, Росія може використати її тільки для залякування терору, але навіть це залякування, цей терор, це є небезпечним прецедентом і дуже небезпечним фактором. Отже, ці побоювання, що Росія може на це піти, вони мають під собою підґрунтя. З іншого боку, ми бачимо, як саме західний світ переймається питанням наявності ядерної зброї в Україні, ну, які не контрольовані, які можуть себе поводити як щур, якого заганяють в глухий кут. І загнаний в глухий кут щур дійсно може атакувати навіть ірраціонально і нелогічно. Бо, ну, використання тієї ж самої ядерної зброї, коли ти вже програв війну, це нелогічно. Використання ядерної зброї, щоб пришвидшити кінець війни, коли ти перемагаєш, але ще треба витрачувати якийсь ресурс, це логічніше та раціональніше. І фактично занепокоєння країн Заходу, воно обумовлено цими факторами непередбачуваності. З Китаєм все простіше. Китай, він геополітичний конкурент країн Заходу, але він більш прагматичний в своїх діях. Не тільки прагматичний, я б сказав би так, він більш поміркований в своїх діях, і він не буде просто так погрожувати ядерною зброєю. Він її може нарощувати, він її може концентрувати, але погрожувати та застосовувати без якогось, приводу, дійсно, особливо в його доктрині, прописано дуже цікаву річ, що вони можуть у відповідь використовувати ядерну зброю, у відповідь на застосування ядерної зброї по їх території з боку супротивника. Тобто навіть настільки жорсткі позиції. У Росії такого нема. У Росії зовсім інше прописано в доктрині, і вона у цьому контексті навіть несе більшу загрозу непередбачуваності, аніж Китай.
Пане Олександре, гадаю, що ви дуже слушно звернули увагу на те, що Китай має такі помірковані позиції. У зв'язку з цим хочу запитати, чи може бути так, що керівник, очільник НАТО об'єднав дві загрози, російську і китайську, саме для того, щоб Китай як сильніша сторона і як така, яка начебто здійснює патронат над Росією, щоб вона утримала Росію від використання ядерної зброї? Чи тут якісь інші можуть бути, причини?
Безумовно, це одна з причин, але є ще й інша. Таким чином відбувається процес, ну, скажімо так, заспокоєння і країн азійського регіону, у яких є проблематика, пов'язана з Китаєм. І Єнс Столтенберг таким чином він указує на те, що ми звертаємо увагу і на вас, тобто ми не повністю зайняті тільки Україною, ми можемо звертати увагу на кожну проблематичну ділянку на нашому мапі світу, і ми про вас пам'ятаємо. Отже, Китай, так, ми пам'ятаємо про його загрозу, яка також зростає, але поки що вона контрольована. І те, що через Китай дійсно можна впливати на Росію, це також правда, тому що навіть МЗС Китаю, коли російські офіційні особи час від часу роблять якісь заяви, пов'язані з весь мир в труху і ядерний пепел, то тоді МЗС з Китаю, вони попереджають, не можна так говорити. І це логічно, тому що після кожної такої заяви якогось Медведєва чи Рогозіна Шанхайська біржа починає конвульсувати. Тобто вони на собі ці заяви відчувають. Особливо це відчутно було в 2022 році, коли почались ці тиражування цих заяв, і на шанхайській біржі індекси там стрибали як скажені. А Китаю це не влаштовує. Китай полюбляє тишу в економіці, стабільність та передбачуваність.
А скажіть, на ваш погляд, чи взагалі цим кроком НАТО поставив Китай у категорію противників, ворогів, чи це поки що такий як попереджувальний постріл, такий, так би мовити, і співпраця може бути за якихось умов? Да? От як вам вдається ця ситуація?
Ну, з Китаєм продовжується дискусія. Вони продовжують вести перемовини. В них ситуація не така, що Китай 100% вони сприймають як ворога, а Китай Північно-Атлантичний альянс сприймає як ворога. Тобто там трохи інший контекст взаємодії. І загальна концепція Китаю – це поглинання та експансія несиловим методом. А він саме Наскільки б він не був потужний, навіть у порівнянні, от якщо порівнювати з Російською Федерацією, він набагато потужніший, ніж Російська Федерація. І він, не дивлячись на це, все одно зберігає оці основи конфуціанства. В Китаї, в політиці внутрішній та зовнішній діють саме основи конфуціанства. І коли говорять, є великий ризик по війні з Тайванем, ось вона почнеться сьогодні-завтра. Ні, не почнеться. Вона не почалась 10 років тому, 30 років тому, 60 років тому. Не було цієї великої війни на тотальне знищення. Воно не відбудеться і зараз. В нього свій підхід для розширення та експансії. І він в першу чергу орієнтується на економічні можливості, на економічні потужності. Він поглинає економічно. А щоб у цьому бути впевненим та реалізовувати свій проект, потрібно, щоб твоя економіка мала розвиток. А економіка Китаю тотально залежить від США та Європейського Союзу. Якщо США та Європейський Союз будуть чимось незадоволені якимись діями Китаю, то вони почнуть діяти через обмеження експорту, імпорту в Китай та з Китаю. І тут цікавий момент. Саме обмеження можливості економічних Китаю нанесе йому серйозні збитки. Бо, наприклад, зменшення його експорту навіть на 1% – це суттєвий вплив на економіку. Зменшення експорту на 5% – аналогічно. З іншого боку, його продукцію є кому вже замінювати в світі. І це Індія, основний регіональний супротивник Китаю. І Європейський Союз та США можуть замінити деяку продукцію, саме індійську, китайську продукцію індійську. І таким чином Китай буде втрачати економічно, а мати профіт буде саме його геополітичний супротивник. Ось яка може бути відповідь на якісь більш агресивні та іншого радикального формату дії Китаю. І в Пекіні це дуже добре розуміють.
Пане Олександре, дуже дякую за такий цікавий розклад по Азії, по Китаю і Індії. Хочу, щоб ми повернулися трішки до Сполучених Штатів. От укладена безпекова угода, там нам пообіцяно бойові ескадрилі замість просто літаків F-16. Там є можливості щодо протиповітряної оборони. Можливо, ви це прокоментуєте. А ще особливо я хотів би, щоб ви висловили думку, на що ми можемо розраховувати у галузі військово-технічного співробітництва? Чи готові Сполучені Штати надавати нам технології сучасні, чи готові вони з нами розбудовувати, робити спільні виробництва? Як, до речі, ви згадали Індію, як, до речі, з Індією вчора буквально було рішення, і це Times of India повідомила, що будуть Страйкер там виробляти, причому в тому числі в таких надсучасніших версіях. От ми могли б зрівнятися по потенціалу з Індією, з Японією, яка Петріот, ракети для Петріот виробляє. Яка наша позиція, який наш шлях, на ваш погляд?
Я скажу так, США абсолютно найновітніші технології нікому не передає. Більшість з них вони є секретними і вони їх використовують виключно для внутрішніх потреб. Або можуть передавати дуже близьким партнерам, ну, на рівні, наприклад, Великої Британії, як варіант. Тому, в принципі, на військово-технічне співробітництво так ми можемо розраховувати. Але технології ми не будемо отримувати останнього гатунку найсучасніше. Але навіть ті технології, які ми зможемо отримувати, не дивлячись на їх покоління, вони все одно випереджають ті можливості, які є на сьогоднішній день у нашої військово-технічної галузі. Це перший момент. Другий момент, вони також набагато випереджають ті технології, які використовує Російська Федерація. Тобто, в будь-якому разі, ми все одно будемо випереджати як нашого безпосереднього ворога станом на сьогодні, так і значно зможемо розширити наші можливості по підвищенню характеристик тієї зброї або тієї техніки, яку використовуємо.
Пане Олександре, я вам надзвичайно вдячний і надзвичайно, на мій погляд, цікава панорама, яку ви надали, і особливо вдячний за ваш оптимізм, що ми зі Сполученими Штатами все ж таки підемо на технологічне випередження нашого противника. Надзвичайно вдячний вам. Хочу нагадати, що гість передачі Security Talks був Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач та координатор групи «Інформаційний спротив». Побачимося.